Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. У нас сьогодні процедура перевірки Honda MNV. Це Honda MNV 22 року з батарейкою 61 з копійками, там хай буде 62 кВт. Ми її будемо сьогодні тестувати, скільки в неї влізе кіловат через повільну зарядку. Це абсолютно новий електромобіль. Він приїхав до нас на переобладнання та заміну GB порта на чадемо. Зараз, якщо ви бачите, на автомобілі 1%. Фактично авто розряджене в нуль, прогнозує 8 км. Нагадаю, умови тестування у нас. 5 кВт зарядна станція підключається. На даний момент ще встановлений GBT порт. Але так як автомобіль новий і виключно зійшов з автовозу, його потрібно зарядити повністю. Отже, стартуємо зі значення 774 кВт на лічильнику у нас і напряму йде зарядка. Під'єднали зарядку, зелений колір, все добре. Ця лампочка визначає, що вже йде споживання. Отже, починаємо наш тест. 2%, 9 годин, 55 хвилин. Отже, прогнозую за 10 годин зарядити. Ну, давайте перевіримо. Я буду робити періодичні включення. Будемо рахувати, скільки кіловат реально влазить в Honda MNV. До речі, ще я хотів звернути увагу. Часто електромобілі приходять після доставки. Зверніть увагу на 12-вольтовий акумулятор. В нього вже відображається червоний значок, що нам підказує, що з ним щось не гаразд. Даний акумулятор підзаряджається теж під час зарядки через повільну зарядку. Давайте подивимося, чи повний цикл допоможе ожити даному акумулятору, або прийдеться додатково його встановлювати на стенд та заряджати. Отже, ми продовжуємо тест. Зараз вже 789 кВт. Давайте подивимося, що у нас на дисплеї. 29%. Прогнозує 7,27. Дуже бодренько заряджається. Так, у нас вже 52%. 5 годин з половиною. Прогнозую.
Стартували ми з 1%. Давайте подивимося, що у нас по лічильнику. По лічильнику у нас 803 кВт. Стартували ми 774, отже, у нас виходить десь 29-30 кВт. Я прошу вибачення, з самого початку відео я сказав, що ми будемо заряджатися на потужності 5 кВт. Але я звернув увагу, що у нас там тоді час прогнозував 10 годин, і в принципі 10 на 5, ну це не повна батарейка. Але зараз вирішив зайти в додаток і подивитися, що ж у мене виставлено. У мене виставлено 32 ампера. Отже, ми зараз забираємо з мережі 7 кВт, ну там 7-6,5 кВт. Тому авто, звісно, так бодренько і заряджається. Ну, будемо продовжувати вже на цій потужності і побачимо, скільки влізе кіловат. Бо під минулим відео BYD Song писали, що якщо потужність була би більше, втрати були б менше. Ну, давайте перевіримо це на Honda MNV. Отже, продовжуємо далі. Досягли ми значення 63%. На лічильнику ми бачимо 811 кВт. Так як зараз 12 година вже ночі, прогнозую ще там майже 5 годин. Тож я йду відпочивати, а хай електромобіль заряджається до ранку. А зранку побачимо назначення і дещо цікаве розкажу про оригінальний зарядний пристрій Honda. Отже, Honda MNV завершила своє заряджання. Давайте порахуємо, подивимося, скільки увійшло кіловат. Згідно лічильника 835 кВт. Стартували ми 774. Отже, це дорівнює 61 кВт. Ну, враховуючи, що ми стартували з 1%, тож, в принципі, це відповідає дійсності. Заряджали 7 кВт, там 6,5, бачите, да, 100% все заряджено, 480 прогнозований розхід. Отже, зайшло 61 кВт, ну, в принципі, це дорівнює стандарту, да, який заявлений по батарейці у нас. Ось, до речі, тут ще відображається інформація. І давайте подивимося. Honda MNV з Китаю, вона комплектується таким зарядним пристроєм. Він розрахований на 16 ампер. Де у нас ось значення 16 ампер. Отже, якщо цим зарядним пристроєм це 3,5 кВт заряджати, і 62 на 3,5 отримаєте в годинах плюс-мінус процес зарядки. Ну, або докупити зарядний пристрій 7 кВт, і тоді ви будете заряджатися, в принципі, за 10 годин, як і зарядилась дана Honda. Отже, ось такі у нас результати.
Доступно 61 з копійками, те, що і заявлено виробником. Втрат значних ми не побачили. На BYD Song Plus більше втрати були. А тут все один до одного. Так, отже, ще є питання, яке ми досліджували, це чи підзарядився акумулятор. Зверніть увагу, достатньо було одної повної зарядки автомобіля, і даний акумулятор відновив свій статус. Статус ОК, все добре. На відео минулому у нас був саме такий статус, на цьому зверніть увагу. Синій ореол і червоне цятка. Все відповідно як до інструкції вказівника. Отже, так, під час повільної зарядки 12-вольтовий акумулятор повністю заряджається, і навіть після довготривалої дороги він відновлює свій статус. А ось тепер всім гарного дня і до побачення. Обов'язково підписуйтесь на наш канал в Телеграмі.